Друзі, всім привіт! Вітаю вас на моєму каналі. І в цьому відео я хочу порівняти два смартфона, а саме це iPhone X S і Sony Xperia один Mark три. Порівняння буде фото-відеокамери. І то, що я побачив на вулиці, мене див-, дуже дивно здивувало. На мою думку, X S виграв від мого теперішнього телефону, який я маю в користуванні від Sony, по фото і по відео можливостям. Навіть в зумі мені дуже сподобався X S. Тут нема такого насиченого ейч ді ар, і як зараз в новіших айфонах. Дивіться відео, пишіть свої коментарі, свою думку. Цікаво почути. Поїхали. Коротше, отак народ знімає iPhone X S зліва, з якимись пересвітами, і кажу, iPhone, і Sony Xperia один три справа.
Блін, подивись, яка я інакше на той камерах.
У мене знімає Full ейч ді тридцять кадрів, напевно, що, а iPhone шістдесят кадрів підтримує Full ейч ді. чотири ка на фронталку ще цей не стягує. Стабілізація, не знаю, якась одна однакова. Ну, картинка мені, чесно, більше на Sony подобається, хоч на iPhone вона плавна.
На айфоні вона якась світла.
Але в iPhone все пересвічено, так. А Sony передає більш такі справжні кольори.
Зараз всіх такі коляски.
Але воно якесь таке непонятне.
Чуєш?
Чесно кажучи, днем ще може бути. Але дивись, дивись на моє лице. Диви, як засвічується.
Угу.
І це звичайно нормальна погода, я би навіть сказав, йдемо наліво.
Ні, стукає.
Ні.
Наліво не ходить.
Ні, не ходжу наліво воно. І це, і це. Ну, коротше кажучи, в денних умовах мені подобається, як знімає мій Sony. Хоча я думав, що погано, але якийсь блідий. А тут якийсь червоний, засвітлений, ото якесь світло так падає, непонятно. Ну, коротше, от такі от діла, так знімає фронталка. Потім буде з відео, як фронталка знімає в темноті в кімнатних умовах. І ви будете в шоці з мого телефона зі Sony. А це, друзі, чотири ка тридцять кадрів на iPhone X S і на Sony Xperia один Mark три. Е, хочу уточнити, що мені дуже подобається, як передають кольора Sony, бо якщо брати iPhone, iPhone дуже красить і краснить картинку. От зараз от коляска кольору такого, як, ну так як передає Sony, а X S він його якось дуже таким контрастом прям. Але малий дуже, чесно, трошки бліднуватий, чуть-чуть. Але є настройка, в принципі, яку я не включив, забув її зробити. То в наступному відео Full ейч ді або чотири ка шістдесят кадрів включу, трошки зміню температуру кольорів на Sony і буде виглядати трошки картинка тепліша. А зараз воно знімає все в стандарті. От, оцінюйте стабу, райончик. Е, кут огляду більший в iPhone, або мені здається.
Ну, ну трошки більше, не насильно, але трошки. Вот. З фокусом, в принципі, проблем нема. Зараз фокусуємося на листочку, який рухається. Є фокус, iPhone, є фокус. Все, з фокусом все чики-пуки. Нормально. Все, йдемо далі на чотири ка шістдесят буде. Тепер, друзі, оцінюємо відео чотири ка шістдесят кадрів. Але хочу наголосити, що Сонька не підтримує в стандартному додатку чотири ка шістдесят. Вона підтримується тільки в інакшому додаток Cinema Pro. І там треба вручну виставляти витримку, вибирати skin tone. Тобто, ну, фільтр, проще, ну, грубо кажучи, це фільтр. Вибирати фільтр, який буде. І зараз, як ви бачите, я вибрав сам більш похожий до натурального, бо всі інакші фільтра, вони трошки, ну, такі, вони не передають ті кольори, які я бачу, які би хотів бачити. Вот. Тому е, ще така штука от з витримкою дуже важко вгадати. Якщо вибрати витримку одна шістдесята, яка має бути на відео, тобто шістдесят кадрів, витримка одна шістдесята, а не одна там сто двадцята, то я витримку поставив взагалі не таку, як хотілося би, але що є, то є. Ну, коротше, оцінюємо картинку тоді, от, стабілізація, кольора, ну, з неба взагалі немає, не знаю, чи так. Дивіться, це просто, це, це жесть. Але якщо настроїти картинку, наприклад, під цей, під ці умови е, світла денного, то можна зробити теж досить добре, але буде темнувато. От, я забув поставити цей, е, як його? Блін, баланс білого виходить. Є теплий, є холодний, я забув відрегулювати і вийшло ота, як є. Тому оцінюйте картинку і пишіть в коментах свою думку. Жесть. Дуже світло. Тепер Full ейч ді шістдесят кадрів на стандартну камеру, яка підтримує такий формат. І знову стандартні настройки, не вибирав я ніякі там е- цей баланс білого, ні жовт, ну там ні тепліший вибирав, ні холодніший. Знімаємо в стоці.
Опа.
Картинка набагато приємніша на айфоні стандартна. Все більш плавніше, не так воно все тормозить, як в мене на Sony. Але в подальшому, після, ну, на монтажі, картинка на Sony виглядає досить достойно.
Ой, диви, що з Арсеном. Вони, типу, бачиш, всередині замару... За... <laughs> замаринували.
Замаринували демони.
Замурували, а зверху, типу, знімають.
Вот. Така от картинка. Пишіть, що думаєте в коментарях.
А ще, друзі, мені подобається в Sony такий момент, що тут є оптика. Оптики дві різних, з двома різними міліметражами, можна сказати. два і дев'ять і чотири і один, вроді би.
На нього.
чотири і чотири, перепрошую. Вот. чотири ка тридцять. Хоча iPhone знімає чотири ка шістдесят, але зараз буде чотири ка тридцять. Але є такий косячок, мінус, що можна починати з одного тільки, з одної відстані.
Ти поняла?
Тобто, хоч вибираєш, вибираєш чотири чотири і записуєш відео. Між ними переключатися, на жаль, не можна, як в айфоні.
Ага.
В айфоні, бачите, можна переключати туди-назад. Ну і робити максимальне приближення ікс шість. А на Sony максимальне приближення це є дванадцять з половиною. Ось так воно виглядає. От видно, де Mazda на Sony і де Mazda на iPhone.
Аби.
Але взагалом картинка, от зараз приближу свого синочка, він дуже близько.
Аби. Аби поняла.
Чесно, тут різниця така зовсім інакша.
Аби.
І дуже якось все засвічується.
Ку-ку.
Вона жінка щось говорить, видно, і фокус нормально. Ну, мені подобається цей зум-об'єктив тим, що він передає дуже справжні кольори.
Синочок.
Ну і стабілізація тут, бачите, трошки гірша, бо відстань довша.
Ти такий чемний. Ти такий чемний.
Але загалом картинка досить достойна.
Я так слухав вас.
І от зараз знову приближимо жіночку, яка йде з коляскою. Бачите, картинка непогана, досить непогана. І знімати чотири ка тридцять на Sony мені дуже подобається, бо дуже мені подобаються кольора і натуральність картинки. Але е, в відео показується, ніби знімаю в двадцять чотири кадра, дуже все дергається. А по факту, потім, як дивишся з галереї відео, воно дуже таке, е, як то сказати, ну прям як тридцять кадрів, як воно і має бути. Але спочатку воно має меншу кадровку по вигляду. Во. Ну, мені, скажу чесно, і там, і там подобається картинка. Але, ану, знімлю на iPhone чотири чотири. Щоб було так само, як на Sony. З кропом. чотири чотири. Оптика на Sony і кроп на на iPhone. Я вам скажу, в хороших умовах світла iPhone в кропі теж непогано знімає. І оптики не потрібно. Дійсно, дійсно непогано.
Ку-ку.
Отакий от прикол. Але в чому полягає суть мого відео? Що iPhone XS це флагман вісімнадцятого року, і по факту Sony мала би в рази перевищувати по якості і взагалі по всім параметрам цей iPhone, але то, що я бачу, то воно мені щось здається, що це не так. Тому чекаю вашу відповідь в коментарях.
А це, друзі, максимальна роздільна здатність на iPhone X S. Отут я зараз потрясу рукою. Буде рухатись картинка. Це Full ейч ді шістдесят кадрів. І Sony, Сонька моя, теперішній телефон теж Full ейч ді, але тут не пис-, не пише шістдесят кадрів, просто тридцять. І ось така якість буде на фронтальну камеру, камеру в кімнатних умовах або навіть зі світлом. Для тих, хто хоче знімати дітей, там якісь сімейні моменти і так далі. На фронтальну камеру, ну, мені не подобається, в принципі, що там, що там, але, на мою думку, відео краще на iPhone. Все ж таки. Але це по фронталці. І це годинка восьма вечора. І таке кімнатне денне світло, е, в кімнаті. Ось, отак.
Дай йому соку, будь ласка.
Пишіть свою думку в коментах.
Ой.
Так, а це чотири ка шістдесят кадрів. Але на Sony я мусив виставити, е, ручну настройку, фільтр максимально приближений до кольорів, які я бачу своїми очима. І ай ес о поставив на п'ятсот. Бо якщо брати стандартний ай ес о шістдесят чотири, то картинка дуже-дуже темна. Це я говорю за кімнату. Дуже-дуже темна картинка, але якщо дивитися на, е, двір, то на дворі будуть великі пересвіти. В принципі, як показує, от навіть показує iPhone райдугу, небо, а Сонька пересвічує. Я з тим нічого зробити не зможу, з тим засвітом. Ніяк зараз не можу його змінити, на жаль. Тому така от справа чотири ка шістдесят, а в тридцять кадрів показує, в принципі, все добре.
Він, він рослина
Оце вже чотири ка тридцять кадрів за секунду. І тут мені Сонька подобається дуже і дуже. Хоч картинка на айфоні світліша, але якщо в хороших умовах світла, то Sony мені подобається більше, бо вона дуже передає натуральні, натуральні кольори, і мені це більше подобається. Це суб'єктивно от, моя думка. Об'єктивна моя думка. Тут якийсь сидр, бутилочка, фокус, ано зі сторони світла. Артурчик, Артурчик, лізь на тата. Артурик. Не, дитина зайнята. Ну так, мені картинка Sony подобається дуже і дуже добре. А оце максимальне приближення від Sony. Це чотири і чотири на оптику і два ікс на iPhone. Зараз попробую відійти по максимуму і приблизити малого, наскільки це можливо. На Sony це є дванадцять і пів і iPhone. Це буде на шість.
Ну і навіть з дванадцять і пів картинка на Sony більш мені приємніше до, до моїх очей. Коротше, якось так, картинка на Sony мені подобається тут більше. Ну і стабілізація така собі. Але картинка, в принципі, непогана.